Кофти жіночі спортивні від бренду Crivit, уявіть, лише 155 гривень. Це просто знахідка для спортсменів. В лоті їх буде 21 штука, ціна лоту 3260 гривень. Класний розмірний ряд SML, пропишу нижче під відео по кількості приблизно і показую, як вони виглядають. Так, дивимось. Вони дуже класні для спорту, для бігу, як ви бачите, да? Дихаючі такі. Далі є по матеріалу 88% поліестер, вони класно тягнуться. І показую, в пакуванні може бути ще ось такий чорний стандартний колір. В розгорнутому вигляді є варіант ось такий. Гарно тягнеться, такий воріт у нас іде зверху, бачите, світловідбиваючі елементи, яскраві такі вставочки, ось світловідбиваючий елемент, місце для пальчика. Показую позаду, як виглядають, ось так. Також світловідбиваючі елементи, класно тягнуться, будуть гарно сідати по фігурі і такий дихаючий матеріал. Ось такий варіант може бути. Далі, ось це яскраве, це взагалі вау, мені він дуже подобається. Буде комфортно займатися. Клас. І є ось такий варіант. Це йде без пакування і є в пакуванні. Якщо нема пакування, здебільшого буде бірочка. Я нагадаю, що такий варіант коштує лише 155 гривень. Якщо у вас магазин спорту, да, чи спортивного одягу, можна зробити круту націнку, тому що 155 гривень то є лайтова ціна, і ви не знайдете по такій ціні ніде, крім як на Фіні. Для того, щоб зробити замовлення, пишіть нашим менеджерам, телефонуйте, заходьте на наш сайт, а всю інформацію я залишаю знизу під відео. Давайте заробляти разом.